Початок листопада. За вікном дедалі більше сірих кольорів, утім у нашому місті все ще вистачає цікавинок, які надають вулицям унікальності. Одні створені комунальними службами, а деякі мають більш загадкове походження. Чернігівський янгол-охоронець або міське чудовисько, як його тільки не називають, височіє неподалік виїзду з міста. Цікавимося у знавців екології, що то за рослини утворили таку скульптуру.
Дикий виноград п'ятилисточковий та хміль звичайний зробили для Чернігова таке невеличке ботанічне диво. Насамперед, маючи опору, ці ліани можуть створити образ оберіга, образ своєрідного монстра, образ своєрідної такої живої топіарної родзинки міста нашого. Якщо говорити про біоекологію цих рослин, це швидкорослі ліани, але за походженням вони різні. Хміль звичайний – це наш природний вид, він зустрічається у нас в заплавних лісах. А дикий виноград – це вид, який до нас був привезений з Далекого Сходу та фактично північноамериканського регіону.
Зараз на дикому винограді добре видно майже достиглі плоди, якими живляться птахи. А ще він не боїться морозів, тож гарно переживе будь-яку зиму.
Рослини невибагливі, вік їх біологічний може бути кілька десятків років. За тими рослинами, які ми бачимо зараз, їх вік понад 30 років, а взагалі дикий виноград може рости до 100 і більше років. Хміль щороку оновлюється, він відростає від землі, але старі пагони, які частково здерев'яніли, вони також можуть давати поновлення і так далі. Вони не бояться ні морозів, вони не бояться ні посухи, навіть стійкі до антропогенного навантаження, тобто вони знаходяться на перехресті.
Достеменної версії, як ці рослини потрапили на місце, немає, але є декілька припущень.
Існує кілька точок зору. Я б сказав, що кожна з них має право на життя. Хто бажає підтримувати одну, другу, третю. Насамперед, це, можливо, хтось висадив в системі такої цілеспрямовано, щоб здекорувати стовп, які великі, такі, ну, не зовсім привабливі. З другої точки зору, це птахи, які могли, з'ївши фактично ягоди винограду, зробити це. А третя версія, можливо, хтось небайдужий вирішив залишити по собі таку гарну пам'ять, посадив дві ліани одночасно. І дикий виноград п'ятипелюстковий, і хміль звичайний.
До речі, дикий виноград часто використовують із декоративною метою, ним оздоблюють будинки та альтанки.
Швидкоросла рослина, її можна формувати, стригти, формуючи різні форми. Можливо, це висоту форма, можливо, це горизонтальна форма, напіваркова форма. Тобто рослини можуть приваблювати, ну і допомагати створювати затінок або стіну живу, яка зменшує шум, потрапляння токсичних газів.
Тож, якщо вам удома бракує затінку та зеленого оздоблення, ця рослина чудово приживеться на вашому подвір'ї. Головне – вчасно її формувати так, як вам потрібно.